Друзі, що потрібно, щоб перемогти або щоб ми отримали мир? Перше, це Збройні сили України у відмінному стані. Це пропаганда, яка мотивує і надає можливість бути в тонусі постійно і в бажанні захищати, і дипломатія. Оце три кити, на яких має все стояти, укріплятися, бути міцним і давати постійну відсіч, і давати можливості бути всім в тонусі, щоб все було добре. На сьогоднішній день проблеми у нас дуже і дуже серйозні. Наша пропаганда, бачите, працює таким чином, що чи вона не наша пропаганда, може, наша програє їхній пропаганді, що сьогодні немає мотивації в людей, ні в військових, ні в простих людей. Ну, на жаль, причини я вам завжди називаю, і ви їх знаєте, ці причини. Від цього ми виходимо, що Збройні сили, на які все опирається, і залежить від цього і перемоги, і мир. Ну, сьогодні дуже тяжко Збройним силам. Дуже тяжко, тому що ми програємо в агітаційних речах, в мотивації, в підготовці і таке інше. А саме страшне, що ми програємо в дипломатії. Ми на сьогоднішній день живемо вимогами постійними і критикою. Ми постійно вимагаємо, ви подивіться, що ми робимо, що наші дипломати роблять. Ми туди не поїдемо, ми це робити не будемо. Якщо нас не запросять туди, то значить все пропало. <clears throat> Це що, дипломатія? А от саме зараз дипломатія, ну, просто так необхідна. Чому? Тому що дипломати мають домовлятися про постачання зброї, про надання будь-яких інших можливостей і потреб забезпечення нашої армії і країни в цілому. Це все дипломатія. Домовленість на всіх фронтах. І з Європою, і з американцями, в всіх напрямках. Це все дипломатія. Як на мене, вона не працює від слова зовсім. Ну, від слова зовсім. Я не знаю чому, може, я так бачу. Але якщо хтось не згоден зі мною, ви наведіть приклади перемог наших дипломатів. Де ми перемагаємо? Ну, де ми не попадаємо в штангу. Ну, як для мене, то ми постійно попадаємо в штангу. А ви знаєте, ну, штанга це різновид промаху у футболі. Розумієте? Як ви попали в штангу, це ви промазали таким чином. От тому попадання в штангу — це постійно проходити, проскакувати мимо. Розумієте? Ну, для мене. Тому знову ж таки, друзі, хочу ще раз сказати, що три кити.
І це перемога, це мир, це стабільність. На сьогоднішній день це Збройні сили України у відмінному стані. Вони мають бути забезпечені, в них все має бути добре в першу чергу. А друге — це мотивація. Тому що мотивація завжди дає можливість людям включатися в процес оборони, процес забезпечення, бажання захищати і таке інше. І дипломатія, третій кит, дуже важливо, постійно, може, це найважливіша річ, тому що дипломатія вирішує все на сьогоднішній день. І в якій країні класні дипломати, в якій країні люди, які віддали цьому все життя, які знають, з ким говорити, як говорити, в який кабінет зайти, яким чином це все отак накрутить, щоб було все добре. От вони виграють. В нас, це, на жаль, я цього не бачу. В нашій країні з дипломатією, знаєте, на це просто, видно, не звертали уваги всі 34 роки. Тобто дипломати — це таке собі щось. Їдьте там, купляйте щось за бугром. Знаєте, як говорили раніше, поїхав дипломат, купив магнітофон, привіз додому ще щось. Оце дипломатія. Послухай, це не дипломатія. Дипломатія — це наука. Тому цим потрібно сьогодні займатися. І, на жаль, друзі, ще раз на кінець нагадаю вам, якщо ми будемо всіх звинувачувати і розказувати, що без нас взагалі світ не буде існувати, то з нас будуть тільки сміятися. От і все. І нам перестануть тоді ще й допомагати. От в чому проблема, друзі.